Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати деякі сорти сосен, які ростуть до 3 метрів висотою. Це такі середнього розміру сосни. Вони у нас так само часто зустрічаються в садках, бо садки не дуже великі, ділянки не дуже великі, тому такі сосни частіше висаджують зараз. Ось у мене на камеру зараз показую вам сорт сосни веймутовий, це Тіні Кёрлс. Сосна, яка росте до 3 метрів висотою, яйцеподібної форми. У нас вона тут, бачите, трошки сформована таким шаром. Вже вона десь метр в діаметрі і по висоті приблизно 70 сантиметрів. У неї дуже цікава така покручена хвоя, як у грінтвіста. Але грінтвіст то дуже карликова сосна, а це така величенька. Шишечки, як у всіх веймутових сосен, бачите, такі вони тоненькі. Хвоя дуже м'якенька, по 5 хвоїнок в пучку. Прирости, ну, за рахунок того, що вона в горщику, бачите, прирости десь приблизно сантиметрів 8 там, до 10. Але згодом, коли рослина дуже добре вкорінюється в ґрунті, вона починає видавати прирости по 20 сантиметрів завдовжки. І це вже, ну, так багатенько. І вона дуже швидко набирає висоту, а потім починає набирати об'єм. Тому, якщо вам потрібно її втримати в трошки меншому розмірі, там 1,5-2 метри, обов'язково потрібно прищіпувати кожного року. Тут вона у нас, бачите, така куля широка. Але якщо її далі не прищіпувати, то вона сігане вгору. Красунечка така. Ще одна дуже схожа за хвоєю сосна, так само м'якенька і колір схожий, але не така кудрява. Це у нас сосна Бергманс Міні. Вона росте, саме цей сорт, до 2,5 метрів. Така вона неравномірна, може викидати гілочки в боки і вверх. Тобто, якщо вам потрібна така дуже правильна форма, то треба формувати. Якщо ви любите щось таке карявеньке, як я кажу, кривеньке, то вона дуже, ну, красиво виглядає, так природньо і якусь, не знаю, мені навіть не знаю, на кого вона якусь <laughs> тваринку нагадує, але не можу згадати, що саме. Чому я саме почала зйомку з садового центру? Бо тут у нас більш великий такий вибір, ніж у мене на ділянці. У мене, можливо, я навіть зараз так швиденько не згадаю, всього, можливо, декілька сортів таких рослин, які до 2-3 метрів, але тут на садовому більше асортимент, тому почала саме тут. Це зараз у нас сосна чорна.
Нана. Хвоя дуже-дуже жорстка, така прям колюча-колюча, як динозавр. Прирости невеликі, десь приблизно 10 см, але це горщик, можливо, в ґрунті будуть трошки більше. По інформації, вона з роками, але не швидко, років за, мабуть, 30 буде так само десь близько 2-3 метрів висотою і стільки ж в діаметрі. Але я думаю, що її можливо стримувати і тримати такою широкою подушкою приблизно там до метра. Бачите, шишечки видає такі маленькі. Дуже така цікава вона, непривична, бо видно, що хвоїнки такі широченькі і, ну, по вигляду видно, що вона жорстка така, не м'якенька. Ось наші новенькі гарнюні. Це сосна гімалайська, сорт називається Умбракуліфера. У неї така сама плакуча хвоя, як і у гімалайської сосни, як у багатьох сортів веймутової. Вона чимось схожа на Вітхорст, схожа на є ще сосна Арманді. Ось. Так само схожа сосна саме через плакучу таку хвою. Так, м'якенька, 5 хвоїнок, колір такий сизий, між блакитним і зеленим. Ця сосна виростає за 30 років так само 3 метри висотою, 3 метри в діаметрі. Але коли я дивилася на весняні прирости оці, я дивувалась, думаю, боже мой, невже це вона може бути всього 3 метри, якщо у неї прирости ось вже по десь сантиметрів, мабуть, 18 точно, можливо, навіть десь 20 є. Да, є, бачите, ось тут точно є 20 і навіть 25 у цієї гілки. Але вона потім, коли вже гілочки созрівають, вони лягають в боки. Тобто вона не стирчить і тільки вгору росте, вона росте в усі бока і дуже гарно формується. Можна прищіпувати і витягувати якийсь центральний пагін, робити такий ідеальний невеличкий конус з плакучою хвоєю. Думаю, що буде дуже-дуже цікаво. Тому я собі таку одну хочу привезти на ділянку і посадити, саме формувати цікавим конусом. Або ще, можливо, вигнати її на ноги і зверху зробити таку парасолю з плакучої хвої. Так само буде виглядати дуже нарядно, несподівано, якось, ну, не як всі сосни, але на це потрібен час, бо, бачите, все ж таки 10-20 см на рік, а то років за 10, можливо, буде дуже-дуже гарна парасоля. Конус, думаю, буде трошки швидше і гарніший. Вітхорсти у нас чомусь дуже погано ростуть на півдні. Часто чую, що вони гинуть, горять, сохнуть. З гімалайськими трошки простіше.
Вони у нас непогано себе почувають, але бачу, у людей на ділянках вони такі запущені, не прищипані, не сформовані, височенні, лисі, голі стоять, і тільки на кінцях гілочок оця красивезна хвоя. Тому не лінуйтеся, прищіпуйте, формуйте, робіть більш компактні форми, але так, щоб воно виглядало дуже красиво. Хоча на любителя це, комусь подобаються такі напівголенькі рослинки, нічого не можу сказати, кожному своє. Так, є у нас тут сосна гірська Саншайн, але вона у нас тут стоїть в затінку, тому вона не жовта. Бачите, бо вона завжди навесні якось видає такі полосаті жовті прирости. І вона і у нас видала красиві. Але зараз через те, що вона стоїть постійно в тіні, цей жовтий колір десь пішов на прогулянку. Тому вона поки що у нас зелененька. Сосна виростає приблизно 1,5 на 1,5 метра, але я думаю, що вона може бути трошки більша. Така вона не сильно густенька. Я люблю більш сосни такі набиті, щільні. Тому я б, якщо садила собі її на ділянці, я б її обов'язково прищіпувала. І ще вона дуже красиво виглядає на штамбі. Часто бувають привиті, то це така компактна досить буде, як компактне дерево. Штамб височенький і на верхівці це 1,5 на 1,5, навіть без формовки і прищіпки, це невелика крона і досить гарна така величенька сосінка на ділянці. Але там не 5, не 10 метрів, а саме там, враховуючи висоту штамбу, десь приблизно там 2,5 до 3 метрів. Так, ще одна у нас тут гарнезна сосна, вона у мене вдома є на штамбі. Це сосна Жофрея Джоппі, Юппі, всі по-різному називають її. Це сосна, у якої дуже довга хвоя, одна з найдовших, не сама довга, але одна з найдовших. Вона буває, сягає більше 20 сантиметрів, 23, 22 бачила. Я особисто бачила цю сосну приблизно метр висотою і стільки ж в діаметрі. Дуже щільна була. Хвоя, як колючки у дикобраза, переплетені. Вигляд неймовірний. Така вона, знаєте, не схожа на всі інші наші сосни. І люди, коли бачать її вперше, вони всі охають і ахають. Вау, що це? Її особливістю є те, що вона, бачите, хвою в приростах дає короткувату, а на наступний рік вона доростає. Тобто вона росте, хвоя ця, в два етапи. Так буває на деяких соснах і на деяких ялинах навіть, що в перший рік вона видає коротку таку, начебто звичайну хвою, а на другий рік вона вже витягується і стає більш великою. Дуже часто зустрічаються рослини на штамбі. Що потрібно знати особисто про них? Вони прививаються на звичайну сосну, але ця сосна Жофрея, вона дуже швидкоросла і Швидко набирає товщину стовбура і пагони. Вони такі, бачите, от прям міцні-міцні. І дуже часто підщепа не встигає так швидко рости, як прищепа. І тому тут стовбур такий широченний, а внизу штамбик тоненький. І дуже часто ламається вітрами, снігами. Тому, щоб цього не сталося, якщо ви вже дуже сильно захотіли саме штамбову таку сосну, то вам обов'язково потрібно буде робити з того прута або арматури, або якоїсь залізної труби, робити підпорку, таку, ну, по типу штамбу, тільки обов'язково, щоб вона не до прививки доходила, аж заходила поглибше в крону. І прив'язувати так навіть до крони, щоб її не зламало снігом. Це по-перше. По-друге, якщо ви будете все ж таки робити її з заліза, оцю верхню частину, де вона буде касатися гілок, обов'язково чимось обметати таким, що не буде передавати взимку холод, бо інакше можуть ці гілки, знаєте, як буде якась ожеледь чи сильний мороз, вони можуть обмерзнути саме через те, що касаються металевої цієї трубки. Тому подумайте, чим би її чи обернути, чи обмазати, можливо, там якоюсь краскою такою, типу резинової, або якимсь силіконом обмазати, щоб не сильно холод передавала. А взагалі сосна дуже-дуже цікава. Буває, трошки підгорає в якісь роки. У людей на ділянках бачила, але я думаю, що це можливо або через брак води, або через якісь захворювання, які вона там хватає, можливо, від інших рослин. Ну так, в принципі, все, що привозять садові центри, все досить здорове. І у мене за 2 роки вона не показала жодної хвороби. От наростає повільно, але дуже-дуже класна. Це у нас ще одна красива дуже сосна. Сосна звичайна Ватерері називається. Вона яскравого такого блакитного кольору. Дуже незвичний колір для сосен. Сосна, яка росте близько 3 метрів висотою, приблизно стільки ж в діаметрі, але зачасту вони бувають меншого розміру. Привозять їх на штамбі як на формованому, так і на привитому. Частенько навіть на двох-трьох ногах таких, тобто мультиштамп. Ціняться вони дуже високо за ці штамби, мультиштамби. Сама по собі рослина така дуже здорова, кріпкенька, прирости такі гарненькі у неї до 20 см приблизно. Але це сосна, яка найбільше навесні поражається побігов'юном.
Це така метелик, який відкладає яйця, і вони живуть отут в бруньках і на початку гілочок. І коли весною йдуть молоді прирости, з цих бруньок йдуть свічечки, і вони засихають. А коли його одламуєш, то бачиш, що там посередині така дірочка і сидить гусінь така чи черв'ячок. І так вони виїдають постійно. Тому потрібно обробляти обов'язково рано навесні перед цими приростами октарою, обов'язково. Можливо, навіть всього шкідника не знищити, але більшість бруньок, більшість цих молодих пагонів, приростів можна буде спасти. Бо сосна красива і жалко дивитись, коли ці всі молоді прирости сохнуть і закручуються. Причому це видно, що коли тільки-тільки починають відростати, вони починають, знаєте, як згинатися, приліплюватися один до одного. І тому одразу видно, що щось там з ними не так. І це вже значить, там сидить та гусінь, яка виїдає всередині все. Тому ці пагони погано розвиваються, а потім ще й взагалі сохнуть. Ось така цікава сосна в нас. Пам'ятаючи, я вам розказувала про сосну горну колумнаріс, яка росте до 3 метрів в наших умовах. Росте дуже повільно, але вона така щільненька, густенька, красива і навіть без формування, така собі ідеальне новорічне дерево. Можливо, вже показувала, але покажу ще раз, бо це випуск сосен до 3 метрів, які ростуть від метра і до 3, середній такий ярус. Це у нас звичайні горні сосни. Всі вважають, що вони ростуть низенькими подушечками, такі собі або кульками, але справді в природі і в ботанічних садах можна побачити горні сосни, які виростають 2 метри висотою і стільки ж в діаметрі. Бо видно по приростах, у них прирости 10-12 сантиметрів на рік є, так, не напрягаючись, вони видають. Тому зазвичай їх або прищіпують раз на рік навесні, коли йдуть маленькі ці свічки, прирости, лишають обов'язково там, десь 3-5 максимум сантиметрів, а все інше обрізають або прищіпують. Тоді вона більш-менш компактніша. У неї є сорти, різновиди, які меншого розміру. Це поміліо, вона трошки менша, ніж звичайна горна сосна. Але все одно воно все виростає по висоті і по ширині дуже так прилічненько. Тому не можна сказати, що це карлики. Є, звичайно, сорта у горної сосни, які вважаються низенькими, з маленькими приростами, але саме видова горна сосна, вона росте величенька.
Дуже красива салатова сосна. Сосна денсіфлора Аліса Вєркаде. Вона у нас тут вже, років 5 точно росте. Пересадили її тільки в більший горщик. Вона дуже гарно так наростає. Прирости у неї такі. Прям так само не дуже карликові, бачу, сантиметрів біля 20. Постійно обростаю такими маленькими шишечками. Навесні вони фіолетового кольору, дуже маленькі, і їх багато на кінцях отакого гілочки. Все, бачите, ще видно маленькі, ці трошки більше наросли. До речі, в цьому році якісь шишечки дійсно величенькі, бо в минулому році таких було, не знаю, штук 200, мабуть. Кущик гарненький, він чимось мені нагадує саме бонсай. Бачите, він без формовки, у нього такі стовбури дуже цікаві. Я б їх вистригала так, щоб вони були знизу голі, без гілок, а зверху лишала ту парасолю таку, і було б такий а-ля бонсай, дуже цікава рослинка. І колір в ній дуже незвичайний. Ви бачите, вона дуже класно виглядає на контрасті з темними. Воно ззаді стоїть негіші, темна дуже, а ця прям салатова. Я уявляю, якби її посадити десь біля пруда якогось, так би пару каменів поруч, було б просто круто. Є у нас ще одна красива дуже сосна, лейкодерміс. На неї кажуть сосна боснійська ще. Є і інші назви. Не знаю, як вам так показати, щоб її було гарно видно. Ось тут сонечком освіщається. Це сосна, яка в молодому віці, ну, відносно молодому, їй вже, думаю, років 10 точно є, навіть і більше. Вона виглядає типу кулі, десь приблизно метр 20 висотою вона зараз у нас, і стільки ж в діаметрі. Росте дуже повільно, сантиметрів по 10-12 на рік, і буде вона до 2,5 метрів. Буде така більш щільненька, гарненька, а поки що вона така, наче неправильної форми куля. І за рахунок того, що вона в високому горщику, вона так нарядненько виглядає. Я би їх так дві штуки посадила при вході в дім, і було би класно. Якісь гарні такі горщики придумати їй, або круглі, або квадратні. Так, ще одна сосна, яка виростає близько 2 метрів висотою і приблизно метр півтора в діаметрі. Вона у мене зараз і так десь метр 20 в діаметрі. По висоті вона у мене невисока за рахунок штамбу, плюс я її трошки підщіпую. Хвоя дуже така жорстка, колюча.
блакитного кольору, аж білий такий відтінок. Дуже мені подобається вона своїм кольором, вона така акцентна рослина. Трошки її стримую, але їй є ще куди по сторонах рости, та й вгору, звісно, є де. Тому, ну, можливо, колись трошки пропущу, але все одно намагаюся поприщіпувати, щоб вона була більш щільніша і така на їжачка схожа. Дуже люблю її. Класна. Одна з найперших моїх сосен, куплених на штамбі. В якийсь рік, коли було дуже снігопад великий був, я не пам'ятаю, роки 3 чи 4, мабуть, тому її прям зігнуло і поклало, бо штамб був вдвічі тонший, ніж зараз. Зараз він приблизно 7 см в діаметрі, а тоді був, ну, десь приблизно, мабуть, 3. І поклала і думала, все, зламала. Ні, сніг зійшов, воно трошки розтануло, і я її підв'язала назад. І вже цей штамб дуже такий міцний, вже за нього не переживаю. Дуже гарнезна сосна. Так само можна її формувати на ногах, як і ватерері, робити мультиштамп, не обов'язково привиту на штамп купляти. А зачасту її продають як подушку таку на низькій прививці. І люди її тримають так само низенько до метра висотою. Гарнезна. Шишечки видає маленькі. Десь бачила. Це в мене ось, бачите, був навесні той побігав'юн, ось дирочка внизу. І воно, бачите, яка дирочка. Це я її не побачила, не розковиряла. А зараз там вже, мабуть, і нема тої гусіні, десь вона вже втекла. І бачите, що робить сосна? Вона закладає нові бруньки, і тут навесні повилазять нові ці пагони. Так, і, мабуть, на останок на сьогодні сосна чорна, сорт називається Річард. Ой, вибачте, Комет. Вона така впізнаваєма, у неї дуже коротка хвоя, жорстка. Навіть не одразу скажеш, що це сосна чорна, вона більш схожа на якусь горну сосну. Вважається карликовим сортом, росте максимум до 3 метрів, в 10 років доходить приблизно до 1,5 метра. Прирости у неї невеликі, центральний бачу сантиметрів 12, можливо, трошки більше. А бокові гілочки наростають приблизно від 8 до 10 сантиметрів. Вона у мене вже роки 4-5. Купувалася вона сантиметрів була 25-30 прививочка. Перший рік дуже-дуже погано наростала, повільно, зараз трошки швидше, але вона у мене зараз приблизно 80 сантиметрів. Дуже крута така, і вона буде тоненька, невеличка, не заважає нікому. І я думаю, що такі маленькі карликові сосни мають бути, ну, якщо не в кожному саду, то в багатьох точно. Спека трошки мені наробила ділов, бачите, у мене погорів газон. Зараз відливаю, бо не встигала все поливати, приділяла більше уваги газону молодому, свіжепостіляному, а цей трошки підгорів, тому вибачайте за зовнішній вигляд. Так, на цій сосні поки що закінчу наш випуск по соснах, які ростуть до 3 метрів. Найближчим часом спробую зробити випуск по маленьким соснам до метра. Подушковидні, шаровидні, якісь такі карликові зовсім. Всім гарного дня, миру, спокою, тиші, тепла, радощі і всього-всього найкращого. Завжди з вами.